Дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на шосте лютого двадцять п'ятого року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан повішений, певний застій у ваших планах, нерозуміння, як просуватися далі. Такий, знаєте, депресивний стан, стан покапризувати. У вас буде гарна можливість просто відпочити, набратися сили, енергії, подумати і тому подібне. В цей день не варто розпочинати якихось серйозних важливих справ, краще зайнятися тими справами, які у вас вже накопилися. А нового, особливо щось грандіозного, краще не розпочинати. Якісь відкриття, якісь важливі папери, підписання, якісь там контракти, будь-які події обов'язково краще перенести на наступний день. І ні в якому разі не впадати в депресивний стан. Не розчаровуватися і просто обдумавши, ви знайдете вихід. Тільки так знайдете вихід, тільки якщо обдумаєте. Тельці. В тельців п'ятірка кубків, а тут зацикленість на минулих проблемах. Ви постійно зациклюєтесь на тих невдачах, які були колись. Ви... І це вам заважає просуватися вперед. Ваша ця невіра в себе, в ваші дії. І оці негативні моменти з минулого, вони вас затягують знову туди, і ви постійно в такому депресивному стані, в стані, якому хочеться тільки плакати і нічого не робити. Контролюйте емоції, і ви побачите, що не все так погано, як вам здається. У вас є вихід, і вам є, у вас є можливість просуватися вперед. Тільки потрібно зібратися і рухатися. Близнюки. У близнюків семірка пентаклів, а вам доведеться ретельно попрацювати над деталями, над дрібницями. Робота буде така складнувата, але вона вам під силу, ви обов'язково впораєтесь. Саме головне, не поспішайте та не прискорюйте події. І все вдасться. Раки. У раків двійка пентаклів. Двійка пентаклів говорить про те, що ви не впевнені в своїх діях, не, не розумієте, що краще прийняти, чию сторону, там, наприклад, в конфліктній ситуації, е, яку ситуацію вибрати, яку роботу, можливо, вибрати. Будь, знаєте, ви вагаєтеся у виборі, що потрібно просто сісти, ретельно обдумати і зробити чіткий вибір. Не намагайтеся робити все одночасно. Це може вам тільки зайвих проблем створити. Робіть усе повільно, поступово, не прискорюйте події, і все буде. Можуть бути навіть якісь незначні фінансові надходження. Леви. Для левів рицар мечів, конфлікти, непорозуміння, намагання примиритися, втягування в чужість конфліктів якісь, загострення наявних конфліктів. Знаєте, такий постійно йду вперед, постійно такий якийсь стан, де ви емоції не можете контролювати.
Також може бути несподіваний зрив планів, можуть відправити навіть у відрядження. Але якщо, знаєте, подивитеся, пошукайте позитивні сторони цієї ситуації, ви їх обов'язково знайдете. І не намагайтеся ем, занадто різко реагувати на критику. Трошечки стримайте свої емоції. Діви. У дів четвірка пентаклів. У вас все стабільно, все чітко за вашим планом, як ви собі розрахували. Нових змін, нових коректив у свої плани вносить ви не хочете. Або ж у вас все влаштовує, або ви просто побоюєтесь. Ще карта може вказувати на те, що не варто в цей день занадто собі в усьому відмовляти. Можна собі дозволити більшого, чим зазвичай. Терези. В Терезів також четвірка пентаклів. Ваші шляхи перетинаються з дівами, і карта вказує про певну стабільність, до якої ви прийшли, і стабільність у всіх починаннях. Можуть бути також фінансові надходження, які дуже потішать і допоможуть у вирішенні складних питань для вас. Також ця карта може говорити про певну скупість у певних покупках, у певних моментах, які ви будете, в моментах, де ви щось будете робити для себе або для близьких. Знаєте, така моменти, де не варто відмовляти в усьому. Можна собі дозволити щось більше, чим зазвичай. Скорпіони. У скорпіонів, у скорпіонів семірка мечів. Вам варто остерігатися е, всяких махінацій, шахрайських дій і тому подібне. Також ця карта може вказувати на хитрощі, які ви можете проявляти або будуть проявляти стосовно вас. Тому будьте більш обачніші в усьому своїх справах, у всіх своїх починаннях. Особливо, коли щось підписуєте і ділитесь якоюсь інформацією з іншими. Стрільці. У стрільців трійка жезлів. Трійка жезлів говорить про успіх у ваших справах та ваших починаннях. Цього успіху ви досягнете завдяки своїй наполегливій праці. Праці, де ви йдете тільки вперед, не озираючись, не озираючись назад, і проявляєте постійну наполегливість, нічого не боячись, йдете вперед. Це вам допоможе реалізувати поставлені цілі. Козироги. В козирогів королева мечів, а вам потрібний чіткий холодний розум, ніяких емоцій, все чітко по плану. Емоціям піддавшись, ви можете спровокувати додаткові проблеми. Проблеми обов'язково виникнуть, але вони вам під силу, якщо будете контролювати свої емоції. Все в наших емоціях і основні проблеми саме від них. Водолії. Для водоліїв семірка мечів. Ваші шляхи перетинатимуться з скорпіонами. День, в якому можете стати жертвою чиїхось обманів, махінацій, якихось шахрайських дій. Також хтось може вам щось недоговорювати та приховувати від вас якусь важливу інформацію. Тому будьте в усьому більш обачніші. А проявляючи хитрощі до інших, будьте, знаєте, ну, знайте міру, не перестарайтеся.
Не робіть іншим шкоди. Рибки. Для рибків, для рибок також семірка мечів. Третій раз випадає ця карта, яка говорить про обмани, про, про можливі якісь інтриги, про якісь плітки, про якусь брехню, яку будуть про вас роз, роз, розпространяти. Також ця карта говорить про порушення якихось пунктів в спілкуванні, десь якихось договорах і тому подібне. Тому в усьому проявляйте обережніше себе, в усьому. Знаєте, також ця карта може вказувати і на те, що ви занадто довірчиві і будьте в усьому більш обережніші. Я бажаю всім гарного дня, всім гарних новин і всім миру. Бережіть себе, до побачення.